Забиваються розпилювачі, плюс е, стоїть шим-система, яка не сильно любить якісь е, крупні частки. Е, Знову ж таки, це призводить до її поломки і це призводить ага. до заміни ремкомплектів соленоїдів.
Яке є рішення?
Дообладнати фільтрами додатковими.
Поїхали, дивимось.
Ми прибираємо один фільтр і замість цього одного фільтра ставимо два. Ми ставимо два ось таких Y-образних, як у нас стоять на крилах. Ставимо сітки з крупнішою ячейкою, меншою ячейкою, і сама менша ячейка у нас буде вже стояти безпосередньо на крилах і буде максимально доочищати те, що у нас не змогли зловити ці фільтра. І в цілому перед розпилювачем ми вже отримаємо максимально чистий розчин.
Демонтуємо старі фільтри і встановлюємо нові фільтри від компанії Banjo. Кріпимо їх до рами оприскувача і дообладнуємо їх зливними кранами для зручності промивки фільтрів. З'єднуємо все шлангами та отримуємо вдосконалену систему фільтрації. Для замовлення запчастин або переобладнань, будь ласка, звертайтесь до менеджерів компанії SPRAYAGRO.